Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до новин з фронту. Окупанти від початку цієї доби, двадцять дев'ятого вересня, вже двічі відкривали вогонь. Минулої доби порушували режим тиші вісім разів, поранено двох військових. Стан їхнього здоров'я задовільний, про це повідомляють лікарі і штаб операції Об'єднаних сил.
Тим часом на Московії розглядають справу, так звану справу Хізб ут-Тахрір, в якій звинувачуються кримські татари. Йдеться про так звану третю бахчисарайську групу. І сьогодні у Південному окружному військовому суді в Ростові-на-Дону будуть розглядати цю так звану справу по суті. А цих людей звинувачують у причетності до організації Хізб ут-Тахрір, яка на Росії вважається терористичною і її діяльність заборонена. В Україні вона дозволена, і в ряді інших країн ця організація релігійна також дозволена, ніяких проблем з нею нема, окрім як у московитів, які окупували Крим. Звичайно, там члени Хізб ут-Тахрір, вони там жили і працювали. Тепер їх беруть в заручники на всіляких судилищах, і так само продовжуються облави на будинки кримців. І нагадаю, що із останнього то окупанти в окупаційному суді арештували Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу.
Ес бе у завершила розслідування справи П В К Семенченка. Про це повідомляє прес-служба відомства. Одразу чотири статті, про які йдеться: створення, на, створення непередбачених законом України воєнізованих формувань або участь у їх діяльності, терористичний акт, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролі.
Ну,
Власне, розслідування почалося в дві тисячі двадцять першому році. Ес бе у припинила діяльність організації, яку вони вважають незаконною, і на їхню думку це має всі ознаки приватної військової компанії. Було затримано Семена Семенченка та Євгена Шевченка, відомого як позаштатного агента Національного антикорупційного бюро.
решта також Ес Бе У його підозрює в організації обстрілу телеканалу сто дванадцять Україна. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже зручна річ є у нас така, як Telegram-канал ю ем ен крапка ю а. Дякую вам безмежно за вашу підтримку. Всі реквізити для донейтів є у нас на сайті, там червона кнопка і всі реквізити там є, всі рахунки банківські.
З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо ще раз за увагу. До наступних зустрічей.